Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось така от красота. Це ось такий корейський седан, дуже надійний, виносливий. Це в нас Соната дві тисячі чотирнадцятого року з газовим двигуном два літра. Тут у нас автомат, понятне діло. Машина в нас в достойному стані технічно, дуже класна ціна. По кузову є незначні сліди експлуатації. Машинка у нас на зимовій резині. По салончику чорна шкіра. Ззаду у нас чохли, під чохлами все в класному стані. Дивіться, який об'ємний другий ряд. Машина універсальна, можна сказати, вона підійде як для роботи, так і для особистого користування. Нагадую, дуже виносливий двигун і взагалі технічні вузли. Проїжджає вона мінімум п'ятсот тисяч. Ось такий у нас Hyundai Sonata з пробігом, до речі, на таблі триста шістдесят дві тисячі кілометрів. Ціна даного автомобіля буде дев'ять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Друзі, Соборна один, місто Вінниця. Кого зацікавив даний варіант, ми знаходимось. Нагадую ще раз, місто Вінниця, Соборна один. Авто доступне в лізинг та в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.